Не як. А ти така все. Чого як? Віки тут тако зростається. Скоро буде одна бров. Настя.
Ну, які веселі дівчата. Так. О. А. Можете пошкіритися. О. Ото вони вміють язик показати.
Особливо я.
Особливо я.
Давайте тидиш.
Ви ж з серйозної спортивної школи. Ви повинні бути серйозні. О.
Бориславський.
Бориславський, о. Ну і де ви фотографії я маю ці виложити? На Ютубі.
В Інстаграмі.
На YouTube. А вони там.
ВКонтакте.
Наберете поїздка до Львова, чи якось так назвемо її.
Чемпіонат України.
Чемпіонат, то не України, я так зрозумів.
Міжнародний турнір.
По дорозі на міжнародний чемпіонат.
У нас тут чемпіонат України.
Зрозуміли? Вперед.
По дорозі на міжнародний чемпіонат з акробатики, так?
Будьте мати.
А що сфоткайте нас на телефон?
Давай.
Здоров'я.
Що крутий телефон, щось всі Lenovo носять, бачу.
Та ні, в мене Nokia.
А мене Samsung.
Приїхали. А дивіться, я вам зараз покажу, в мене Nokia, бачите?
Ну, покажи, покажи.
То точно.
Ну, і в мене Samsung. Не знаємо, як тебе звати.
У мене теж був Samsung.
Як тебе звати?
Настя.
Настя. Ні, я чому питаю? Тому якщо зареєстрована, ти ж тоді знаєш, ти можеш коментувати і оцінки ставити на Ютубі.
Вверх.
Так, палець догори, правильно. А ти теж зареєстрована? Як тебе звати?
Цвітана.
Світана?
Та дивний.
Цей? Хто?
Саша.
Саша і?
Віка.
Сама, сама стидлива, сама гарна дівчинка, бачу. Хіба хтось її покусав? От тебе так
Не дряпай.
Ти бачив, Настя, вона така. Взяла себе.
Дивися то гарно.
О, в шапочці вона ще цікавіше.
А ви це знімаєте? Ви це знімаєте?
Так.
А як ви на Ютубі записані?
Так. Ну, повторити.
А як ви записані?
Я там записаний, зараз я можу вам продиктувати.
Я народилася 2002 року.
Я народилася 2005-го.
А я 2001. А ми ще пісню маємо. Про гусів.
Ну, веселі такі дівчата.
Ми вам заспіваємо пісню. Я у журмана, три веселі гусі, один Віка, другий Настя, третій Цвітана.
Молодці, веселі дівчата. Можете взагалі тут мені наспівати, що хочете.
У мене Жора номер.
Я давним-давно хотів пересісти Жигулі на великий каділак, до упора повний бак, Бог почув мої слова і сказав: ходи сюди, на тобі ключі тримай і собі. В мене Жора номера.
Та що ви ге-ге? Давайте співати.
В мене Жора номера, помахай мені, папа.
Ну, Дзідзьо, як подивиться в інтернеті, буде вмирати.
Папа Жора якраз Жигулів пересів. На Каділака на Сітроєн.
О, давайте. Я давним-давно хотів пересісти Жигулі на великий Сітроен. До упора повний бак, почув мої слова і сказав: ходи сюди, на тобі ключі тримай і собі панти ганяй. Я тепер крутий чувак, в мене Жора.
Кадилак.
В мене білий Сітроєн, в мене Жора номера.
Помахай мені, папа.
О, молодці.
Мені аж жарко стало. Треба ж сказати, підписуйтесь на наш канал, поставте пальці вверх.
Підписуйтесь на наш канал і ставте пальці вверх.
На мій канал, да? Молодці. Це я вам ще вдячний за рекламу буду.
Учнівський.
О. Ну тепер ще клас, ви не сказали, в якому класі вчитесь?
В третьому гімназійному. Тобто, там, в сьомому класі.
Гімназії, так?
Я в четвертому класі.
Сьомому, а ти?
А я у восьмому. Це скажу.
Восьмому. Це в одній школі?
Ні, я в гімназії.
Я в четвертому школі.
Я в третій.
Але ми ходимо в спортивну школу.
Ага, молодці. А от розкажіть про спортивну школу.
То наш тренер, а то наша тренер.
Ну, тренера ми вже зняли тренера.
Хореограф.
Тренера вже зняли.
А Хореограф-постановщик.
О, ваш хореограф-постановщик з вами їде.
Світлана Валеріївна.
А як звати?
Світлана Валерівна.
Світлана Валеріївна.
Ну, молодці, ви знаєте.
104 і парочку.
А оце хлопці теж з вашої.
Так.
Так, з нашої гальорки.
Ну, я.
Та, ми їх не знаємо.
Вони вже підкріпилися, тепер там вон балдіють на планшетах.
Ну,
А що ще про школу можете розказати?
а ми працюємо в трійці.
Плечі.
Про школу спортивну розкажіть.
Там поміняли на пластикові вікна.
Ні, ну на вікна мене не дуже цікавлять. Чим ви там займаєтеся?
Відбувався турнір пам'яті Штек Олени Миколаївни.
Миколаїв.
О, якийсь турнір був, так? В Бориславі був?
Так.
Він відбувається раз на рік.
А чекайте, пам'яті кого? Що це було за
Так, Олена Миколаївна, тренерки.
Олени Миколаївни.
тренер? Вона не живе вже?
Вона померла.
Ні.
Померла, так? Ясно. І скільки ви часу займаєте спортивні?
8 років.
Багато, багато.
8 років.
Довго вже, да, вчитесь?
Я 4 роки.
Ми працюємо трійці ще 4 чи 5 років.
А що вас там навчили? Які ви фігури там виконуєте?
Все вміємо.
Ну, то добре.
Було то, що нам кажуть, то ми вміємо.
Так. Добре. А як ви себе почуваєте в порівнянні з другими командами, коли приїжджаєте на змагання? Що ви відчуваєте? Хто сильніший?
Коли були змагання з Борислава, ми зайняли перше місце серед
Відчуваємо трошки конкуренцію.
Ну, правильно, правильно. А які місця в області ви займали?
Третє.
Третє, да?
третє, друге і перше.
Ясно.
Переважно третє.
Але там на турнірі ще коли Миколаївни ми зайняли
Ну, молодці.
Перше.
перше. І нам дали грамоту і медаль.
А хореограф що, створює вам музичний якийсь супровід, да?
Так.
Композиції.
І також вона наша тренерка.
Елементи.
Елементи, да? Розучує. А тренер конкретно чим займається?
А він нас тренує піраміди.
Піраміди.
Ага, піраміди різні ви виконуєте.
І рішає кросворд.
І рішає кросворди, да?
І
То, що ми зараз бачимо.
стойки колись так тянув.
Наше плече потягнув.
О. Забувся, як нашого хлопчика?
Саша.
Саша, ну він тут на планшеті вже награвся.
Скажи щось про Скажи про
Кажи, що ти.
А які ж там хлопці, як їх звати?
От Ростик, Діма, Костя, Юра, Саша Загірський. А оце і другий Саша. Той Загірський, той Лиса. Перший секрет.
Ну, можете ще щось наспівати.
А ми просто різну музику слухаємо і однакових пісень не знаємо майже.
Ну, добре, що ви слухаєте.
Ніяких не співати.
Наш тут весь вагон слухає, як ми в Ютуб знімаємося.
Нехай слухає. Да.
60 коштує нормально.
Всім привіт!
Ні, то як я була на весіллі і літала на мітлі.
Давайте раз.
А я більше далі не знаю, що там далі.
Я була на весіллі і літала на мітлі.
І літала.
Така коротка пісня?
Чекай.
Ми під неї виступаємо.
А.
Але без слів. І під гусів теж.
І під гусі теж.
Може вам станцювати.
А як оцінки вам дають? Що вони взрівнюють? Там майстерність, потім
Майстерність, хореографію,
географію,
Емоції.
ще емоції?
емоції. Можуть зняти бали за те, що ти поправляєшся.
О,
Купальник, за те, що видно нижнє белье.
а ще й таке, да, буває.
Та, за те, що емоції під веселу музику такі.
Ну, за синхронність, можливо, вам щось там,
Та,
Та-та.
якась оцінка.
хореографія.
Хореографія.
Зараз кульок порвете.
Зелена. Це типа лотерея, хто яку витягне.
Віка, бери.
Цукерки, бім-бом,
Борислав.
До речі, ми получаємо премію.
Ой, дякую, дякую. Мені дісталося.
Та вже не получаємо. Мені сама як нам давала премію.
А,
О, Віка,
так.
рогатий живот.
О, тепер я бачу, що ви з спортивної школи. Що ви ще вмієте?
Так, треба багато, хіба місце треба.
Я.
Пам'ятаєте, горсочок ми мали ходити і просити?
Тут же просила, та дітям дадуть швидше.
А Віка, підніми ногу, шпагат свій покаже. Підніми ногу. Дай.
Ого, ого. Ну ти дивись, молодець. Молодець. <laughs> Там же хтось каже, що не зламайте ногу.
Йой, та вони так не вміють.
Ну, ти там не між
Три, чотири.
Давно хотів пересісти з Жигулів на великий каділак, до упора повний бак. Бог почув мої слова і сказав: ходи сюди, на тобі ключі тримай, їдь собі, панти ганяй. Я тепер крутий чувак, маю чорний каділак, в мене Дзідзьо номера, помахай мені, папа. Я тепер крутий чувак, маю чорний каділак, в мене Дзідзьо номера, помахай мені, папа. Во-о-о, во-о-о. Во-о-о, во-о-о. Їду в місто і в село, а на хвилях радіо, рано, вечір і вночі крутяться мої пісні. Каділак не Жигулі, та дійствительно мені за каналом повезло, круто, о-о-о-о-о. Я тепер крутий чувак, маю чорний каділак, в мене Дзідзьо номера, помахай мені, папа. Я тепер крутий чувак, маю чорний каділак, в мене Дзідзьо номера, помахай мені, папа. Я тепер крутий чувак, маю чорний каділак, в мене Дзідзьо номера, помахай мені, папа. Я тепер крутий чувак, маю чорний каділак, в мене Дзідзьо номера, помахай мені, папа. В мене Дзідзьо номера, помахай мені, па-па-па-па. В мене Дзідзьо номера, помахай мені, папа.